Всіх вітаю на своєму каналі, рада, що завітали. Сьогодні я саджу ще цибулинні квіти. Це тюльпани, нарцизи і гіацинти. Вже собі приготувала горщики. Сьогодні буде комбінована посадка. Це будуть горщики, які я буду ховати в льох. Все те саме зроблю, як минулого року, адже мені такий спосіб дуже сподобався цієї комбінованої посадки, гарно виглядало. Зараз вам покажу фотографію, як в мене було минулого року навесні, точніше цього року навесні виглядали тюльпани з гіацинтами. Дуже мені сподобалося, класно, тому вирішила повторити, адже цей спосіб мені е, підходить. От. Але цього року лише буду садити ось ці великі горщики по п'ятнадцять літрів, тому що вони мені, як ви бачили, підходять в горщики з ротангу. І посаджу сюди просто більше цибулин. Постараюся, виберу собі самі найгарніші, дрібненькі посаджу, можливо, ще в один ось такий і все. От. Тому сьогодні буду займатися цим. Я вже собі землю насипала, засипала з верхушечку пісочку. От, перебрала цибулинки, вибрала такі більш-менш нормальні, це мої цибулини, не такі, не ті, що я заказувала, ті, що я заказувала, я посадила в садок, а це мої домашні, <laughs> як то кажуть, старі. От, це нарцизи, тюльпани, і тут в мене ще є, по-моєму, гіацинти, і отут дрібненькі, всякі різні, деякі добрі, деякі недобрі тюльпани. От. Ну і тут ще так само є нарцизи. Тому, якщо мені тут вже все гарно я заставлю і ще лишиться, то, можливо, ще візьму один горщик, так як я сказала. Зі мною, як завжди, Аліска, Василько мій, куди ж без них, це мої помічники. От, е, в чому заключається комбінована посадка? Комбінована посадка буває трьох видів. Це буває по висоті ми висаджуємо, тобто ми беремо горщик, так як ми знаємо, що тюльпани саме найвищі, то ми їх садимо нижче, потім засипаємо землею, другий ярус можемо садити нарцизи або е, гіацинти, або, напевно, ще якісь, не знаю. Ну, а саме наверх, на верхній слой можемо давати крокуси. От, це буває така комбінація, буває комбінація така, як в мене була минулого року, це я садила, половину садила тюльпанів, другу половину садила нарцизів. І ще в мене було тюльпани і друга половина гіацинти. Тобто на передньому плані горщика низенькі в нас були гіацинти або нарцизи, ну а задній план були більш, більш високі, це були тюльпани. От, тому таку посадку буду робити. Ще третій, третій вид комбінованої посадки – це все вперемішку, все на одній висоті.
по-моєму, але хаотично. Такого не пробувала, мені таке не подобається, тому що минулий рік попробувала таке і більше експериментувати не буду, тому мені такий варіант підходить. Тим більше він вже, як то кажуть, <laughs> був спроблений. Отже, зараз буду вибирати самі найгарніші, а самі найтрошки гірші, можливо, в другий горщик. Отже, розпочнемо. Як бачите, землі в мене більша половина. Залишила я приблизно десь десять сантиметрів. От, ми садимо цибулини, як ви знаєте, тюльпанів. Це на три цибулини. Ось так. Отакий у нас має бути така висота. От, от така в мене одна єдина гарна. Легенько вдавлюємо і садимо.
Ось так вийшло. Так, ще посадила сюди нарцизи повністю, і сюди маленький горщичок вийшли гіацинти. У мене тут звичайні розові, дрібненькі, не махрові, думаю, на столику будуть красиво виглядати. От, і тут щільненько половина тюльпанів, половина нарцизів. І тут аналогічно те саме. Думаю, буде красиво. От. Можливо, якісь цибулини і погані, можливо, якісь мають хвороби. Я нічим не обробляла, тому що я особо і не знаю, чим обробляти. І тим більше, що думаю, подивимося, проросте, то проросте, не проросте, значить викинемо. Викинути встигнемо завжди. А так даємо завжди <laughs> шанс, принаймні я так. От і все. Я досипала землі, полила, і вони будуть стояти, чекати, поки вже буде досить таки холодно, тоді я спущу їх в льох, і так вони будуть там стояти до, напевно, що березня місяця. І тоді я просто їх витягую з льоху, ставлю в себе в літній кухні. Літня кухня в мене не опалюється, тому там прохладно, але вже буде для них поступати світло, і вони будуть починати проростати. От, і все. А потім будемо милуватися красою навесні. Ось такий в мене був спосіб. Надіюся, вам було цікаво. Хто не пробував, то попробуйте. Дуже гарно виходить. От, дуже все просто, легко і без всяких заморочок. Отак. Тому дякую всім за увагу, дякую за підписки, коментарі. Мені надзвичайно приємно за ваші е, читати теплі слова. Всім вам всього самого найкращого, скорішої нам перемоги і всім па-па!